шістнадцятого лютого у приміщенні клубу «Вертикаль» організували і провели відкриті чемпіонати Сміли з шахів та шашок серед юнаків та дівчат. Участь взяли діти зі Сміли, Черкас, Шполи та двох шкіл сусідньої Балаклеївської громади. Боротьба за столами розгорнулася напружено, але в той же час дуже цікава. Учасники, вдаючись до логіки, інтуїції та досвіду, будували власні стратегії, крокуючи до перемоги. Турніри у Смілі провели за швейцарською системою, що притаманна для інтелектуальних змагань. За учасників цього дня вболівали тренери та батьки. Поряд зі старшими дітьми призові місця виборювали й дошкільнята. Примітно, що до участі у спортивних чемпіонатах цього разу долучилися і діти з особливими освітніми потребами. Для багатьох юних спортсменів участь у відкритих чемпіонатах Сміли з шахів та шашок цього дня стала не лише чудовою нагодою дізнатись більше про гру, а й знайти нових друзів та отримати заслужені нагороди. Результати змагань визначили у п'яти групах. Серед юнаків віком до одинадцяти років призерами стали Арсеній Кротов зі Шполи, юний гімназист Сміли Андрій Лагно та Макар Слободяник також зі Шполи, котрі посіли відповідно перше, друге та третє призові місця. Серед юнаків старших одинадцяти років перше місце виборов учень Смілянського навчально-виховного комплексу «Лідер» Денис Яненко, друге і третє відповідно посіли Давид Бальсанко та Максим Коваленко зі Шполи. У шаховому турнірі серед дівчат почесне перше місце отримала учениця Смілянської школи номер одинадцять Софія Клименко, друге – Руслана Артеменко зі Шполи, третє ж місце за підсумками змагань виборола Анна Решетняк з Балаклеї. Серед шашистів юнаків призерами стали Дмитро Павленко і Іван М'яснянкін з Балаклеї та смілянські дошкільнята Артур Яцина і Михайло Пащенко. Серед дівчат-шашисток призові місця вибороли Даша Кривенко з Костянтинівки, Катя Коноваленко з Балаклеї та вихованка Смілянського закладу дошкільної освіти номер три Ліза Мерзлякова. За підсумками змагань з шахів та шашок цього дня керівник Смілянського шахово-шашкового клубу «Вертикаль» Анатолій Карчевський урочисто під оплески присутніх відзначив переможців почесними грамотами та медалями.